Усім привіт! Сьогодні в нашому меню буде дуже легкий, дуже простий рецепт, але з незвичайним інгредієнтом. І так, ба-ба-ба-ба-бам! Із царської риби форель. Для цього рецепту нам знадобиться форель, шампіньйони, картопля, морква, лайм, лимон, сіль і будемо все заправляти. Я купила такий соус гірчицю з медом. Ну що, перед тим, як ми будемо нарізати наші інгредієнти, ставимо духовку на 180 градусів. Я забула достати. Секундочку. Так, тепер нарізаємо нашу картоплю. Нашу. До речі, в мене є одне слово паразит. Я передивилася своє відео і там нашу, нашу, нашу. Не нашу картоплю. <laughs> Так же само нарізаємо моркву. Ладно, хочете покажу, хто тут за кадром в мене є? <laughs> Іди, іди. Моя помічниця, вона мені розказує так, і сяк, і так. Так. А тепер беремо гриби, теж нарізаємо. Дивись, будемо зараз робити твою любиму рибку. І ще нам потрібен буде лимон. Нарізаємо теж тонкими скибочками лимон. Нарізали лимон і тепер ми будемо готувати кораблики. Для цього нам знадобиться пергамент. Відрізаємо ось такий невеликий шматочок. У нас буде два, то беремо і другий. А тепер давайте поближче я вам покажу, що ми будемо робити. Пам'ятаєте дитинство, як ми робили з вами віяло? То таким чином ми зараз і загортаємо наш пергамент, начебто робимо собі віяло. Так, зробили. Коли ми дійшли до кінця, будь-чим ми повинні зав'язати наш кінець. Або якимось шнурочком. У мене ось така від пленки зав'язочка. Зав'язали одну сторону і також зав'язали іншу.
А серединку ось таким чином розкрили. Так, наші кораблики готові. А тепер ми беремо рибку і розрізаємо її. На три рівноцільних дольки, щоб вони помістились в наші кораблики. Розрізали один і розрізали інший шматочок. Супер! Яка красива! Тепер будемо заповнювати. І так, беремо наш кораблик, кладемо спочатку картопельку, викладаємо, зверху беремо морквочку, грибочки, заливаємо оливковою олією, солимо, кладемо дві дольки лимона і нашу форельку. Піднімаємо борти нашого кораблика, щоб рибка в нас була в пергаменті. Після цього беремо мед з гірчицею. Він додасть такої дуже смачної пікантності рибки. Так, змащуємо. І я би ще сюди додала розмарину. Ось у мене ось такий. Трішечки для аромату. І дороблюємо наші інші кораблики. Перекладаємо і відправляємо в нашу духовку на 20 хвилин. Як воно пахне, дуже смачно. Ось яка смакота в наша вийшла. А тепер ми перекладаємо в тарілочку. Перекладаємо, перекладаємо. І ще, хто хоче, може збризнути лаймом.
Тепер ми будемо з вами куштувати. По-перше, що я хочу сказати, аромат меда і гірчиці, він просто заполонив цю кухню. Розмарин також додав своєї пікантності аромату. Ой, рибка вже готова, така м'яка. Дуже легка, дуже ароматна, дуже смачна. Тут у нас і картопля. Дивіться, яка в нас вийшла м'яка рибка. Вона просто, дивіться, яка м'яка. Так, картопля, наша морквочка і грибочки, вони теж приготувалися. І так, зараз спробуємо. Дуже смачно і дуже корисно. Тож готуйте за цим рецептом. А якщо ви маєте ще якісь інші, то обов'язково в коментарях пишіть мені, і я їх приготую.